Вітаю вас, хлопці. Найперше вам неймовірна подяка за те, що ви нас захищали, були так і державу захищали, наше життя захищали справді, тому що без вас не було б нічого всього того, що є. Які є ваші історії? Де ви воювали, що ви бачили, як ви отримали травми, як ви живете далі? З кого почнемо?
Кого більше? Давайте з мене. Називати, в якій бригаді був чи ні?
Ви Ярослав.
Да, Ярослав. В 66-й бригаді був в складі розвідки підрозділу бойовим медиком.
Ви бойовий медик, Боже.
Ну і отримав поранення під час евакуації бійця. Мені прилетів Васильок у ногу. Сразу відірвало ногу і все, я опинився тут. Після довгої реабілітації, лікування там, і протезування.
І ви вам коли ви отримали травму, ви відразу це відчули, що це капець?
Да, я сразу зрозумів, що нормально протез поставлять.
Серйозно?
Да. Ну, прямо в ту секунду, як я побачив, що в мене там терчить скільки кістки з ноги, я такий думаю, та протез поставлять, нічого страшного.
Але ви собі встигли турнікет накласти?
Так, я сам собі надавав допомогу, але потім сталося так, що прилетів іще град, і мені осколками рознесло там півстегна, то там уже допомогу мені надавали при евакуації. Ну, поки я потихеньку стікав кров'ю. Ну, так.
Тихенько стікав кров'ю, це звучить не дуже необнадійливо, тому що всі травми, ну, більшість смертей у нас саме від цих кровотеч. Кому, як не вам, цього не знати.
Ну нічого, я живий, там так, був геморагічний шок першого, другого ступеню, але нічого. Живий, я тут, все круто.
Що можна порадити іншим хлопцям, які опиняються у схожих ситуаціях? Тому що я знаю, що військові, які втрачають кінцівки, в них там страшні травми психологічні, це зрозуміло.
Не втрачати надію, насправді не все так погано, як здається. Воно тільки на початку можуть подумати такі, ну все, там життя закінчене, але це не так. Насправді відкривається дуже багато нових можливостей, просто потрібно просто спілкуватися з людьми потрібно і не закриватися в собі.
Інших?
Це саме головне.
Як вам це вдалося?
А я сам по собі такий просто люблю з людьми поговорити.
Помітний ваш такий веселий, мотивуючий настрій. Ще таке запитання, можливо, воно буде чуть-чуть провокативне, але все ж таки зараз у нас мобілізація, і ми знаємо, що не всі готові долучатися до лав Збройних сил, комусь страшно, і це теж зрозуміло. Що можна порадити таким хлопцям? І дівчатам, можливо, теж.
О, це питання складнувате, якщо чесно. Можеш дати відповідь на це?
Що потрібно? Всім страшно. На війні всім страшно. Хто скаже, що не страшно, він обманює.
Або там не був.
Але ти повинен перебороти цей страх, тому що коли страх тобою заволодіє, ти вже програв.
А що порадити? Ну, зібратися потрібно з думками і з силами, і ми захищаємо свій дім. Ворог прийшов відібрати наш дім, наше життя, наші сім'ї, нашу країну. Тому у нас вибору небагато, треба захищатися.
Ви сам пішли?
Так, з першого дня повномасштабного вторгнення я долучився до Збройних сил, також був бойовим медиком протитанкового взводу. Отримав поранення минулого року при звільненні Кліщіївки. Біля населеного пункту Іванівська я наступив на протипіхотну міну.
Висока ампутація.
Високо, вище коліна. Ну, далі історія протезування, лікування.
Як у вас протезування відбувалося? З якими найскладнішими моментами ви зіткнулися, як ви їх бороли?
Ну, знаєте, цей весь процес, він складний. Весь процес. Але бажання ходити було більше, ніж той біль чи ті перепони, які ставали на цьому шляху. Тому бажання дає тисячу можливостей.
Ну, я знаю, що є ці, знаєте, такі, ну, вам це краще видніше, я просто чую про те, що є ці фантомні болі, коли просто неймовірна біль практично паралізує здорову ногу.
Звичайно, фантомні болі – це велика проблема, але із свого досвіду скажу, в мене вони були приблизно там 2-3 місяці, не більше.
Це багато, до речі?
Це ні, у хлопців є, залишаються назавжди.
У мене до сих пор. Ну, у мене до сих пор, да. На погоду.
Тому я з цим не боровся практично, вони пройшли самі по собі. Так.
То ви зараз вправно ходите?
Так, я ходжу зазвичай без милиці, але додатково травмувався на днях, упав. Це буває в людей з одною ногою.
А як це?
Тому, ну, так сталося. Тому зараз знову взяв милиці.
Переходимо до вас, Артем.
Так точно.
Сергій, Артем, яка ваша історія?
По-перше, хочу додати до слів хлопців на рахунок боятися чи не боятися мобілізації. Будучи, якщо справжній патріот або як мінімум житель цієї країни, як мінімум зобов'язаний йти захищати. Тим більше зараз скільки відкрито можливостей для того, щоб обирати підрозділи, обирати, де служити, як це часто навіть буває, що не обов'язково одразу попасти в бойовий якийсь підрозділ, але там уже все по ситуації. Але я вважаю, що це має зробити кожен, який живе в цій країні і планує далі в ній жити. По моїй історії страшно, правильно сказав Сергій, всім страшно.
А якщо страшно?
Хоч в перший день війни піти страшно, хоч піти по мобілізації. То, що деякі Наші противники розводять інформаційну війну проти нас і цим все лякають цими небувалими історіями, але це ж війна, не може бути все гладко, є і травми, і смерті, і полони, і невідомо, що ще краще в даній ситуації. Але я відповів так, як я думаю, на це питання.
Це ваша думка, так?
Треба переборювати страх всіми можливими і неможливими засобами. Той, хто тут, більшість, не більшість, всі боялися виконувати те чи інше завдання. Але вони це робили все.
Як ви травму отримали? Який ваш досвід?
Травму отримав, був у нас вихід підрозділа на нові позиції, це була оборона Курдюмівки, село Миколаївка Друга, ми мали зайняти нові позиції. Це було 7 жовтня, день народження головного ворога нашого, і там було дуже велике підкріплення на Горлівському напрямку, і тому у нас наш підрозділ, я був в окремому стрілецькому батальйоні, складеному з рот охорони, і ми були прикомандировані до 30-ї бригади, і мінометний обстріл був, і мені уламок потрапив під коліно. Вчасно була надана допомога, все добре, медики спрацювали, але довга евакуація, 4 дні боролися за життя, за здоров'я, за те, щоб врятувати ногу, але сепсиси, зараження і тому подібне, і поступово, починаючи від коліна до майже під самий корінь. Ну, найголовніше, що живий, дякуючи друзям, родині в першу чергу, лікарям, професіоналам в Мечниково мене врятували, там же й приємно було, що особисто підписував документи на те, щоб мені її ампутували. Тобто я був готовий до цього, наскільки це було можливо. Ну, а далі довге лікування, тому що відмовили нирки, 19 чи 18 діалізів, я вже не пам'ятаю. Але вижив. І якщо доля дала другий шанс, завдяки небайдужим, таким самим побратимам, друзям, пропагуємо заняття адаптивними видами спорту, пропагуємо такі форуми, зустрічі, що дійсно є над чим працювати, є чим займатися навіть з такими ураженнями, і дехто досягає навіть більших результатів в своєму житті після поранень, ніж до цього тими справами, якими займався. І це дійсно приклади будь-якого із запрошених, кого я тут знаю, це дійсно особлива в кожної історія, яка показує, що людина стає сильнішою і зміни йдуть на краще. Але намагаємось витягувати таких хлопців, які в першу чергу морально застряли в цьому, і це є великою проблемою. Да.
Що найбільше, що найбільше?
Ну, да.
Вони хочуть виходити на вулицю?
Дякуючи небайдужим, створюються такі форуми, саміти, і трішки є рух в правильному напрямку для того, щоб з цим боротися. Тому що поранених ветеранів не менше, а тільки більше і більше.
Це ж їх буде ще більше. Як до речі, люди відносяться на вулицях?
Мені дуже подобається, як діти реагують на протез. Ну, кожна дитина по-різному, але хтось там дивись там, або просто так зависа там. Ну, це дуже весело. Я не
Питають, чи можна торкнутися?
Так. Іноді просто підходять і так пальцем тикають, знаєте, ну це забавно, мені подобається, я не знаю. Батьки, правда, по-різному реагують, ну, там, не знають, як правильно пояснити дитині. Ну, я вважаю, що це є в цьому проблемка, тому що, ну, батькам потрібно пояснювати, що з приводу запротезованих хлопців,
А що саме, наприклад?
ну, те, що як так сталося, так, ну, пояснити дитині, що це нормально. Ну, тобто в цьому немає нічого такого, і можна реагувати довільно, як тобі завгодно. Тому що батьки дуже сильно реагують, не дивись, там, не трогай, там, ну, тобто грубо. Я вважаю, що це неправильно. Ну, дитина є дитина, і як вони реагують, це весело, мені подобається.
Як на вас реагують?
Також особливо цікаво, як діти реагують, і доречне зауваження Ярослава, що дійсно батькам в першу чергу треба це розуміти, як донести це дитині, що цього не треба цуратися. Людина така сама залишається, просто зі своїми особливостями, там, з відсутністю кінцівки там, чи ще якоюсь травмою. І доносити це, що таке можливо не лише на війні. Багато людей такі, як да, втрачають ноги в аваріях, по різним хворобам, і руки, ну, кінцівки, і різні органи. Тому так. Але я завжди, якщо це вже на якійсь локації ми зацепились, я намагаюся перевести це на якийсь доступний жарт для дітей, показую їм фокуси з перевертанням протезу, їм це дуже цікаво, заводить, веселить. Ну і якщо вже ми спілкуємось, то вже починаю розказувати і доносити, ну там, коротко особисту історію, там, без подробиць, щоб не травмувати психіку. Але, ну, тенденція позитивна є вже у відношенні суспільства до до цієї ситуації.
До протезованих.
Але хороших ситуацій більше не розкажеш, є і негативні. Зайшов одного разу в магазин по своїм справам, і одна жіночка мені вдогонку каже: не треба такого робити. А я був просто в штанах, бо холодно, але підкочую, тому що ще іноді треба слідити за колінним суглобом, тому що там незручності в порогах і треба бачити. І вона мені зробила зауваження, що я дискредитую суспільство. Але я їй розказав історію Радянського Союзу, як було після Другої світової війни, які були резервації, як вивозили всіх інвалідів. Трошки. І мені було приємно, що загал людей, які були в магазині, як продавчині, так і відвідувачі, абсолютно мене підтримали. І я вже виходив з останніми словами культурно, а вони ще продовжували її повчати. І що саме було неприємно, що якби це там була якась соціально не так хотілося сказати на російській мові.
Ми зрозуміли.
Да, вона, ну, видно, що не з нижчих верств населення, пристойно одягнена, пристойні продукти купила, але десь щось психологічно вона недорозуміє, а може навіть десь і підтримує наших ворогів. То така ситуація була
Просто суспільство не готове до цього.
була неприємна. Але, ну, культурно все пояснилось, вона заспокоїлась, я надіюсь. Після того я, на жаль, не бачив, бо продовжив вже розмову.
Щоб перевірити, так?
Да, як воно подіяло. Ну нічого, бувають і такі ситуації. Але я надіюсь, що і ми працюємо над цим, доносячи це в школах, в садочках, на різних таких заходах. Те, що суспільство має це прийняти як належно. Не треба жаліти, не треба там на коліна падати і тому подобне. Прийнять просто як таких самих людей, як і ви, але які ще щось намагалися зробити в протистоянні з ворогом.
Спасибі вам за ваш досвід, за те, що ви розповіли, за те, що поділилися, за ваші поради. І бережіть себе.